Схожих справ, які будуть розглядатися в судах першої інстанції або в апеляційних. Так ось він зазначив, що якщо спадкоємці бажають отримати пенсію за, ну, якщо людина померла і нащадки бажають отримати через виконавче провадження ту суму, яку пенсійний фонд не сплатив, то вони не можуть просто з цим рішенням суду, яке було видане на їх померлого нащадка, просто звернутися до виконавчої служби. Так це не працює. Треба винести нове рішення, де буде зазначено, що ця сума має бути сплачена саме конкретному спадкоємцю. І це логічно, адже як може дізнатися виконавча служба або навіть пенсійний фонд, що саме ви маєте право отримати ці пенсійні нарахування замість померлого. Тобто для цього передбачена процедура встановлення, що саме ви маєте це право, і для цього потрібно додатково звернутися до суду.